Зовсім скоро тернополяни обиратимуть президента України. Кому віддати свій голос – діючому главі держави чи молодому обличчю у політиці – багатьом обирати складно. Наші журналісти поцікавилися, на користь кого робитимуть вибір жителі Тернополя.
Важкий вибір між двома кандидатами. На мою думку, нас трохи поставили в тупікову ситуацію, коли немає вибору як такого. Як то кажуть, з двох зол будемо вибирати менше.
Визначився. А чому, ну, я навіть не знаю. Як кажуть, хуже вже не буде.
Я визначилася, що в першому турі, тому в другому мій вибір однозначний. Серед друзів багато хто віддавав голоси іншим кандидатам, Гриценко, підтримували Зеленського. Є друзі, які підтримували Порошенка, але ми живемо в демократичній державі, тому кожен вибір, кожен голос віддає, кожен за того, за кого вважає за потрібне, ну, це його вибір, свідомий. Але я, наприклад, я вірю в краще.
Он очень сильный менеджер. То, что говорят клоун, это от зависти говорят. Может, он начинал с клоунессы в 12 лет, возможно, в детстве. А так он сильный, очень сильный. И то, что говорят от Порошенко плохо про него, то это минус Порошенко, а не Зеленскому.
Думаю, що його підтримують більшість. Тому що він, як би не було, він є чинний президент і він щось робить і старається. І між тими двома людьми є одна людина, яку можна вибрати. Все, Порошенко.
Ну, країна то моя, але хто б не був президентом, все одно в цій країні ніц не зміниться. Пусті обіцянки і ноль дій.
Я не впевнена, що ми правильний вибір робимо, <laughs> тому що, певно, пару років ми робимо неправильний вибір. Але ну, щось нове, хтось новий. І, напевно, що людина має амбіції, ну, нехай покаже.
Нагадаємо, що другий тур виборів президента України відбудеться 21 квітня. У ньому змагатимуться Петро Порошенко і Володимир Зеленський.